Привіт! Я цифровий помічник від компанії MetLife. А ви знали, що за більшістю страхових продуктів, чим молодша людина, тим меншою є вартість страхування? Це легко пояснити, адже, наприклад, ризик захворювання зростає з віком. Саме тому важливо не відкладати страхування на потім. Сьогодні розкажу, які страхові продукти пропонує MetLife і як зрозуміти, що підійде саме вам. Зрозумійте свою життєву ситуацію. Молода сім'я з дітьми – важливо захистити родину і закласти фінансове майбутнє. Людина тридцять-п'ятдесят років нам потрібен баланс, захист плюс накопичення. Людина п'ятдесят плюс років – акцент на здоров'я та створення подушки безпеки до пенсії. Страхові продукти за основними ризиками. Накопичувальне страхування життя. Поєднує страховий захист на випадок втрати життя та створення капіталу на довгострокові цілі – пенсію, освіту дітей чи купівлю житла, в залежності від початкової цілі накопичення. Воно забезпечує виплату на випадок смерті та при дожитті. Така виплата, окрім зазначеної в полісі страхової суми, збільшується на суму негарантованого бонусу, яка формується за рахунок інвестування компанією внесків. Крім цього, якщо клієнт індексуватиме свої внески протягом дії договору, виплата збільшиться на суму спеціального фонду індексації, це дає впевненість у збереженні реальної вартості грошей в часі. Отже, такий продукт одночасно забезпечує і захист, і накопичення – універсальне рішення для сімей. Страхові продукти за додатковими ризиками. Ці продукти посилюють страховий продукт за основним ризиком, покриваючи додаткові ризики і забезпечують виплати в разі смерті, втрати працездатності, отримання травм, переламів, діагностування критичних захворювань, наприклад, інфаркт, інсульт, онкологія, але перелік значно ширший, госпіталізації та хірургічних втручань. Також варто звернути увагу на опцію звільнення від сплати страхових внесків. Якщо з вами щось трапиться, компанія продовжує накопичувати кошти замість вас. Завдяки цьому поліс можна налаштувати під себе від базового захисту до комплексного пакета для всієї родини. Уявімо Олену та Андрія, які мають маленьку доньку. Вони обрали змішане страхування. Частина коштів накопичується на майбутнє, а додатковий захист покриває критичні хвороби. Тепер вони впевнені, навіть у складній ситуації родина буде захищена, а гроші на навчання дитини гарантовано збережуться. Немає універсального страхового продукту, є той, що підходить саме вам. MetLife пропонує різні рішення, які можна гнучко комбінувати під ваші потреби. З повним переліком страхових продуктів можна ознайомитися на сайті компанії. А які продукти ви б обрали для себе? Напишіть у коментарях. Це відео створено за допомогою ШІ.